Бувають висоти, бувають долини, буває, що слабно і віра тремтить. Та навіть тоді, у ці хвилини, я знаю, що поруч Господь мій стоїть, здається, кінець і програна битва, та ніжний чийсь голос говорить мені: дитя, помолися і щира молитва дарує і радість, і силу Тобі. Буває, що сумні, хвиля охопить. На серці ця гарне, мов камінь лежить, і я вже не я й посміхнутись не можу. Так гірко на душі буває в цю мить, і я просто плачу, не знаю, як далі, і сльози біжать по щуках в тишині, та раптом чись дотик, ніжний, ласкавий, і голос до болю знайомий мені. Дитя, не сумуй, а лише радій, дорога земна, це не вічна дорога. За мною йди по дорозі оцій, і ти відеш славу нетлінного Бога, і я замовкаю і плач мій стихає, здається, що небо схилилось цю мить. Я тихо молюся, і Бог мій стіляє, поранене серце вже більш не болить. Буває, що я падаю часто, і сил вже немає, щоб далі йти, як той подорожній, що десь у пустині. Я прагну напитись живої води, коли мені важко буває порою. Ісус мій зі мною завжди в кожну мить. Він любить, Він милує, Він все прощає. О, як же я можу Його не любить. Бувають висоти, вони не долини, тоді у душі моїй радість бренить. і хочеться просто весь світ обійняти, любов, як вогонь, у серці горить. Буває, стою, просто вражена сто. О, що робить Господь у моєму житті, як дивно мені Він виходить назустріч і як Він веде позоротість земній. Буває так часто, я думаю, Боже, побач за невдячне серце моє, Твоїх боя милості є недостойна, та ти мене любиш так сильно мене. Коли я молюся, схиляється небо, як плачу, Ісус мої сльози втирає. А як знемагаю, Він приходить до мене і сил додає, і мене підіймає, бувають в житті і висоти долини, та Божа любов є велика завжди. Він поруч зі мною, Його є дитина, з ним впевнено йду до своєї мети. Господь тобі слава, тобі лиш одному. Я хочу завжди прославляти Тебе і дякувати тобі щиро знову і знову. За те, що так сильно ти любиш мене. Амінь.